Пропонуємо до вашої уваги спальний килимок для кемпінгу. Туристичний килимок захистить вас від холоду та нерівностей поверхні в поході або кемпінгу. Виготовлений за новими технологіями з високоякісних матеріалів, які абсолютно безпечні для здоров'я. Повітряні камери забезпечують якісний захист від охолодження вашого тіла від землі. Особливістю цієї моделі є зносостійкість та малі габарити, завдяки цьому він дуже зручний в експлуатації. Вага килимка становить всього 550 грам, завдяки цьому його дуже зручно транспортувати та переносити. Це чудова річ для любителів кемпінгу та туристичних походів. Пропонуємо до вашої уваги складну похідну палицю. Палиці для ходьби однозначно є одним з найважливіших аксесуарів в походах. Без сумніву, кожен, хто пройде день в поході з палицями, відчує значиму різницю в самопочутті. Крім розвантаження суглобів, ця система робить ходьбу безпечніше, збільшуючи кількість точок опори та запобігаючи вивихи. Ця складна палиця проста за конструкцією та виготовлена з якісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Вона важить всього 250 грам, завдяки чому її дуже легко брати з собою. Пропонуємо до вашої уваги туристичний намет. Це легкий класичний двомісний намет з комфортним входом. Ідеально підходить для туристичних прогулянок та кемпінгу. Намет має довжину 215 см та ширину 130 см. Він просто розбирається, завдяки чому не займатиме багато місця. Виготовлений з якісного поліестру, що надає йому надійності та довговічності. Має спеціальну накидку, яка захистить вас від вітру та дощу. Також має вентиляційні сітчасті отвори для того, щоб ви почували себе комфортно всередині. Туристичний намет – це чудовий вибір для любителів кемпінгу та активного відпочинку.
Пропонуємо до вашої уваги набір посуду для кемпінгу. Цей чудовий набір посуду для готування у похідних умовах розрахований на 2-3 особи. Посуд виготовлений з якісного алюмінієвого сплаву, що дозволяє використовувати його дуже тривалий час в екстремальних умовах. Завдяки цьому набору ви зможете приготувати повноцінний обід. До набору входить пательня, каструля, чайник та різний тип тарілок. Так як посуд зроблений з алюмінію, то готувати в ньому набагато швидше, ніж у звичайному. Крім цього, в комплекті постачається спеціальний мішечок для зберігання. Якщо ви любитель кемпінгу або туристичних походів, цей набір посуду значно полегшить приготування їжі. Пропонуємо до вашої уваги похідний набір для приготування їжі. Він ідеально підійде для туристів, мисливців, рибалок та всіх, хто проводить багато часу на свіжому повітрі. Набір виготовлено з міцних та легких матеріалів, що забезпечить довговічність та зручність під час використання. Цей похідний набір для приготування їжі стане незамінним помічником на природі та дасть вам змогу насолодитися смачною та корисною їжею, навіть перебуваючи далеко від дому. Пропонуємо до вашої уваги кавник для кемпінгу. Це компактний та зручний аксесуар, який дає змогу приготувати свіжу каву під час походу або на пікніку. Кавник виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі, що робить його міцним та довговічним. Кавник має зручну ручку та кришку із засувкою, яка надійно її фіксує під час приготування та зберігання напою. Також він оснащений знімним фільтром для кави, який легко очищається після використання. Кавник чудово підходить для використання на багатті, плиті або газовому пальнику. Даний кавник – це чудовий вибір для тих, хто хоче насолоджуватися свіжою кавою під час подорожей на природі або кемпінгу. Він простий у використанні, легкий у транспортуванні та забезпечує якісний напій у будь-яких умовах.
Пропонуємо до вашої уваги компресор для кемпінгу. Це потужний та портативний прилад, який ідеально підходить для використання на природі або в поході. Він може використовуватися для накачування матраців, човнів, м'ячів та інших надувних виробів. Компресор працює від вбудованої батареї, яка заряджається від стандартного кабелю Type-C, що робить його ідеальним для використання в далеких поїздках. Компресор виконаний з якісних матеріалів та має міцний корпус, а також вбудований ліхтарик, що забезпечує його довговічність та надійність в екстремальних умовах. Якщо ви шукаєте надійний та портативний компресор для кемпінгу, то цей продукт є чудовим вибором. Він легкий у використанні та забезпечує швидке та ефективне накачування будь-яких надувних виробів, які можуть знадобитися вам під час відпочинку на природі.